Вітаємо з вами Ситуаційний центр муніципальної варти Білгородністровської міської ради з останніми подіями життя міста. У випуску новин від 7 листопада. Підозрілі особи на авто з підробленими номерними знаками. Нічні прогулянки без документів не встиг додому нетверези залізничний кобзар. Попередження про порушення правил дорожнього руху не подіяло. Отримайте штраф про це прямо зараз. Минулого вечора муніципальна варта затримала та передала поліції водія, який керував автомобілем з підробленими державними реєстраційними номерами. Документи на авто відсутні. Установлено автомобіль «Ауді» з піддельними на внішні відгос номерами. Номера на кустів пластика. Документи водія адсуштують автомобіль переда в више поліції. І тут виникає питання, з якими намірами дана особа пересувалась містом на такому авто, що планувала зробити, та це вже з'ясовуватиме національна поліція. Консолідовані сили муніципальної варти та поліції тримають оборону на своєму фронті. Попередження виникнення ДРГ на території міста є пріоритетним напрямком у роботі всіх органів. І знову вечірнє життя у деяких осіб б'є ключем. Нетверезий працівник залізниці з визначним поетичним прізвищем Кобзар не встиг повернутися додому з роботи, бо там добре засіділи за хмільним частуванням. Стверджує, що одне іншому не заважає. А де ти випив? на роботі. Продовж місяця працівниками муніципальної варти виносили попередження та проводилась роз'яснювальна робота про порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки транспортних засобів. Станом на сьогодні таких попереджень в єдиному реєстрі більше однієї тисячі двохсот. На сайті комунальної установи Муніципальна варта БДВАРТАОРГЮЕЙ кожен може отримати інформацію щодо наявності такого попередження в розділі контроль за паркуванням транспортного засобу. Пошук зручний та простий. Достатньо ввести номерний знак транспортного засобу або в другому ще й номер попередження. І як результат спільних рейдів, вихідні дні інспектори муніципальної варти разом з поліцією, тим, хто проігнорував зазначені попередження, виносили постанови та накладали штрафи за порушення правил зупинки та стоянки автомобіля. Частини першої статті 122 кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф 340 гривень. Буква закону єдина для всіх, не дивлячись на стать, марку авто та статус в суспільстві. Проводиться робота сумісно з правоохоронними органами. Перші правопорушники вже зафіксовані. Муніципальна варта щоденно на охороні громадського порядку та безпеки у міцній співпраці з поліцією нагадуємо про те, що після 23-ї години рух громадських осіб та транспорту заборонено. Перевірка документів, огляд змісту кишень та сумок салону авто та багажнику вам забезпечено. А про виявлення керувальників в нетверезому стані і погатів подбають. Улиця Портовая, Район до, Кафе Дорожное Остановили машину Для проверки Машина Мерседес Есть подозрение что человек Является в нетрезвом виде Вызвали ГШР Ждем ГШР что? Что Провели досмотр машины Розраховуєте свій час в дорозі з роботи розуміємо, що в кожного свої обставини та вимоги єдині. Робота закончили що за познавати та видані самім зі путем да, і... Гостя з Очакова. Мабуть, забула, що не вдома, де за її твердженням комендантської години немає. Сумнівно, в це віриться саме цим виправдовує нічну прогулянку по керману без документів. Ще й на питання патрульних реагує зухвало. Ну, Очакові знаходитесь зараз? О, согласна, хорошо, Нічне життя міста під пильним оком муніципалів. Чергові групи інспекторів охоплюють усе місто. Пильність муніципальної варти, безпека вашого спокійного сну. Район совхоза, повітряна тривога, все спокійно, без пришествия. Світ економіат. Якщо ж ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинене по відношенню до вас, наберіть телефон муніципальної варти 068 861 49 48. 4948. Муніципальна варта цілодобово на зв'язку з громадою міста. Це був випуск новин з центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради.